Так, доброго дня. Е, Дивіться, ось є із маленьких ось такий павербанк на десять тисяч міліампер, цифрова індикація, е, такі порти зарядки, ю ес бі-шні, Type-C і мікро. Індикація є. Це нормально, батарея без саморозряду, шістсот п'ятдесят гривень такий коштує. Це на десять тисяч міліампер. Є також інші моделі, ну це із самих малих, це ну, такий зручний, скажімо так, карманний. Так, далі. Далі по налобним ліхтарикам. Є ось такий ліхтарик на трьох акумуляторах із павербанком. Загальна ємність тут більше десяти тисяч міліампер, можна телефон від нього заряджати. Ліхтарик світить до одного кілометра на практиці, ну так заявлено на практиці, було заміряно, що орієнтовно вісімсот метрів дальність, лінза зум видвигається. Це ось такий ліхтарик вісімсот гривень. Є ось такий ліхтарик звичайний на шістсот гривень з такими от світлами. Тут два акумулятори вже стоїть, скажімо так, функції павербанку тут немає, це звичайний такий ліхтарик, як підсвітка ходити. Обидва ліхтарики, значить, перероблені вже на акумуляторах. Стандартні акумулятори також в комплекті, ну, ставлю, також вони є. Так, що по лампі? По лампі, значить, зараз достану, одна вона залишилась. Ось така перероблена лампа йде на трьох акумуляторах, мінімум двадцять чотири години світить такий ліхтар. Можна як і на столі, так і за ручку носити. Є шнурівка, щоб ще через плече носити. Ось така, як бачите. Також можна підзаряджати телефон від неї. Є роз'єми. Якщо цікаво, ось така, тисячу гривень вартує. Є за вісімсот п'ятдесят бюджетніший варіант там на інших акумуляторах.